Українська правда стала стратегічно важливим підприємством України. Її працівники тепер отримують бронювання. Я коли побачив цей наказ Міністерства культури України Точицького, це новий міністр культури у нас інформаційної політики, і я, блін, майже згорів. Я думаю, я прийду в ефір і просто розвалю просто всю цю історію разом з цим новим міністром. Як так можна одразу, одразу зашкваритись просто от, через місяць роботи? А потім зрозумів, ну, потім прийшов до тями і зрозумів, що Точицький просто красунчик. Я вам нагадую, що «Українська правда» розповідала, що вони дуже опозиційні, що влада на них тисне, що їх не допускають, значить, до інтерв'ю з топами, з топ, з топ, значить, цими керівниками держави, що Зеленський неправильно роз, розмовляє з Ромою Кравцом, розповідаючи йому, що він втік в Івано-Франківськ під час повномасштабного вторгнення. От, і на всьому цьому фоні «Українська правда» отримує бронювання для працівників, тобто для того самого Роми Кравця, для того самого Михайла Ткача, яких, ну, по великому рахунку, давайте відверто, ну хто б забрав Ткача і Кравця в армію? Да ніхто, але «Українській правді» дуже важливо було отримати цей статус стратегічного підприємця, щоб, мабуть, і головну редакторку Сергію Мусаєву нікуди не забрали. По факту я забув головний принцип своєї роботи, коли дивився на цей наказ. А головний принцип моєї роботи, ну, тієї основної роботи, якою я періодично займаюсь, це дати е, об'єкту бажане. Хоче об'єкт бути відомим блогером, давайте зробимо його відомим блогером. Хоче він бути популярним політиком, ну давайте додамо йому трохи популярності. Хоче він там, умовно кажучи, отримати якусь посаду, ну давайте йому в цьому допоможемо. В дев'яносто дев'яти відсотках подібних історій людина не вивозить того, що вона хоче. І в житті так само. Буває, ви бачили, напевно, такі історії, коли людина хоче багато грошей і не вивозить, спивається, стає наркоманом, або коли людина хоче певних стосунків і теж їх не вивозить. Тобто бійтесь своїх бажань, вони можуть справдитись. І це не міф, це не вигадка, воно дуже часто, прям в дев'яносто дев'яти відсотках відсотків випадків так і буває. Так сталося тут. По факту, Точицький великий молодець. Він просто знищив авторитет української правди. Зараз всі колеги, всі там громадяни, які мають відношення до медіа, дивляться, і всі політики, <laughs> в тому числі європейські, дивляться на те, що «Українська правда», яка кричала, що влада її, значить, пресує, набуває статусу якогось стратегічного підприємства, значить, що їх тепер там всіх забронювали і думають, да які, що взагалі, що взагалі відбувається? Тобто цей статус не набули реально ті, хто його заслуговує, не набули ті журналісти, які реально цього статусу заслуговують. Натомість <laughs> його, його цей статус отримали, значить, міфологічні борці з українською, з українською владою. Це дуже крутий хід. І я хотів би тут, до речі, зробити такий Одну ремарочку. Справа в тому, що я спілкувався з працівником, з одним працівником «Української правди», який знаходиться на війні. Тобто він, він воює, ми там бачились в одному з міст, яке знаходиться дуже близько до, до війни. От, і я, мені, от знаєте, я коли тикаю «Українську правду» мордою в зашквари їхні, мені завжди незручно перед цією людиною. Хоча ми з ним навіть не приятелі, ми з ним там познайомились, поспілкувались дві хвилини і все. Але людина воює. Це от випадок, коли, знаєте, як кажуть, в сім'ї не без урода, да? А тут от в сім'ї уродів не без гідної людини. Тому мені завжди не, мені незручно перед цією людиною, от, за те, що я вафлю «Українську правду». Але ну давайте відверто. А він гідна людина. <laughs> А оці от чуваки, звісно, зашквар, зашквар на зашквар. Ще раз, Точицький молодець, максимально шкваронув «Українську правду». Ну, по суті, що хотіли, то і отримали. Мені цікаво, як вони будуть пояснювати це колегам. Поки що, до речі, вже другий день вони сидять з заваленими а, ртами, мовчать, роблять вигляд, що вони, вони, вони не бачили цей наказ і не мають чого коментувати. Ау, «Українська правда», прокоментуйте свою стратегічну важливість.